Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка U A. На продаж залітає гарний дизельний кросовер Mitsubishi Pajero Wagon, дві тисячі восьмий рік, об'єм двигуна три і два літра, автоматична коробка передач, повний привід. В чудовому як візуальному, так і технічному стані офіційний автомобіль. Є два косметичні підкраси, потребує уваги передні та задні бампери, але в цілому автівка в чудовому доглянутому стані, по техніці без нарікань. На гарних легкосплавних дисках, взута свіженька літня гума, шкіряний салончик. На свої роки стан відмінний, світла стеля з люком. По комплектації автомобіль має повний електропакет, шкіряне мультикермо, чудова мультимедіа з CarPlay, Android Auto, камерою заднього виду, клімат-контроль, заправлений та працює на відмінно, підігрів переднього ряду сидінь, круїз-контроль та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила дана автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.